Дякую, по-перше за все, за те, що ви робите для нашої держави. Приємно бути тут. Подякувати вам, нагородити, як лікарі.
Саме найлучше.
Найкраще. Ну, це приємно. Почуваєте себе?
Добре. Добре.
Добре. Щось не вистачає?
Ні, все вистачає.
Все є?
Да.
Зрозуміло. А звідки всі хлопці?
Я з Черкаської області.
Бажаю міцного.
Бажаю вам здоров'я, дякую за службу.
Дякую. Дай Боже вам.
Бажаю здоров'я.
Дякую. Служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу.
Дякую, служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую за службу. Хмельничанин. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу, хлопці. Одужуйте. Повертайтесь додому. Дякую вам за все, що ви зробили. Бажаю всім нам, всім вам перемоги. Ви всі цього заслуговуєте. Дякую за те, що захистили Україну. Слава Україні! Героям слава! До побачення. Міцного здоров'я. Це дуже важливо. Ви повертаєте наших воїнів, повертаєте в стрій, повертаєте додому. Головне, повертаєте до життя. Хочу вам подякувати за ваш, за вашу працю, сумлінний труд, щоденну працю. Я високо ціную, всі українці, я впевнений в цьому, високо цінують вашу роботу. Ми все це бачимо. І я читав, колектив достатньо великий, а головніше, що те, що ви в скільки разів більше людей повернули до життя. І це, мені здається, найважливіше. Хочу вам, кожному і кожній, подякувати за це, подякувати за це повернення. Побажати здоров'я вашим рідним, близьким. Я думаю, що побажати, напевно, як ви сказали, як полковник сказав, працюєте двадцять чотири на сім, тож я вам бажаю більше часу для своїх рідних, близьких. І дякую за все, весь свій час, який ви даєте нашим воїнам. Ну і бажаю вам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу, Євген. Вікторія, дякую за службу. Пані капітан, дякую за службу. Вітаю, Ірина. Дякую за службу вам. Дякую ще раз вам за все. Бережіть себе. До побачення.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні у Хмельницькому день присвячений ситуації в області, безпекові питання, захист регіону. Все, що стосується внеску Хмельницької області в оборону всієї нашої держави. Були детальні доповіді щодо П П О і РЕБ в області на ключових об'єктах. Ми обговорили безпеку Хмельницької атомної станції, загалом потенціал енергетики в регіоні та відновлення тих об'єктів, які були пошкоджені російськими ударами. Призначив сьогодні очільника обласної адміністрації Сергія Тюріна. Презентували в області нашу економічну платформу «Зроблено в Україні». Мав нагоду поспілкуватись і подякувати підприємцям регіону. Усім, усім, хто зберігає робочі місця та забезпечує економічну основу для нашої держави. Окремо сьогодні зустрівся із нашими прикордонниками, з хлопцями нашими і дівчатами, з курсантами Академії Державної прикордонної служби України, які навчаються бути сильними, щоб держава наша ставала сильніше. Навчаються тут, у Хмельницькому, а також були ліцеїсти. Я хочу подякувати всім викладачам академії за фаховість, командному складу прикордонної служби, командувачу генерал-лейтенанту Сергію Дейнеці, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку за підтримку і кожному нашому воїну-прикордоннику за те, що всі українці можуть бути впевнені у вашій вірності Україні. І почав цей день відвідуванням військового госпіталю та вдячністю нашим лікарям, медичним сестрам, братам, кожному і кожній, хто допомагає рятувати наших воїнів після поранень та забезпечує реабілітацію. Найважливіше все робити на своєму рівні так, щоб вся наша Україна могла досягти потрібних результатів. Кожен, хто воює заради нашої держави, кожен, хто працює, щоб ми вистояли, усі, хто допомагають. Дякую вам і пишаюся вами, пишаюся Україною. Дякую тобі, Хмельницький, за цей день. Слава Україні!